Аварійна бригада приїжджає на вулицю Металургів 3 уже вп'яте. Тут хочуть встановити загальнобудинковий газовий лічильник, але мешканці будинку проти. Своє рішення аргументують тим, що і так платять забагато.
Мы платим по граничным нормам 9,8, и все равно не приезжают устанавливать нам счетчик. Люди ничего не знают, люди не знают ответов. Настолько терроризируют. Пятый раз к нам приезжают. Дом живет как на пороховой бочке.
Захищати інтереси сумчан приїхали представники Сумської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Вони з'ясували, поява аварійної бригади на Металургів 3, за словами самих газовиків, звичайна помилка.
И вы находитесь на работе.
Что здесь уже ограничен тариф, здесь никакие работы не должны проводить.
Я есть законный представитель.
Всё, я отсюда уезжаю.
А вы приехали по ошибке, получается, да?
Ну, вы, получается, приехали посмотреть.
Итого мы увидим.
Посмотреть.
Приехала аварийная служба по ошибке.
Але мешканці будинку запевнили, аварійників тут чекали ще у п'ятницю. Адже газова служба заздалегідь розвісила на під'їздах оголошення. Втім, бригада так і не з'явилася.
В п'ятницю ми не користувалися газом згідно повідомлення і правил. І наголошено було на правилах обов'язкового перекриття кранів в себе в помешканнях. І задали питання, хто буде відшкодовувати, хто буде відповідати за те, що ми виконуємо ці дії по правил безпеки поводження з газовим обладнанням, а ПАТ «Сумигаз» не приїжджає зовсім.
Надалі права мешканців пан Олексій разом з командою Радикальної партії Олега Ляшка збираються відстоювати у суді. Місцеві радикали налаштовані рішуче та готові й надалі допомагати сумчанам у вирішенні їх проблем.
Наша партия никогда не может остаться в стороне от всех обращений граждан нашего города, потому что это наш город, и мы всегда будем отстаивать права нашего города. Мы сегодня не позволили этим свавіллю Сумы Газ, которые хотят установить счетчики, которые они совсем не нужны лицам, и они там насчитывают.
Також члени Радикальної партії Олега Ляшка пообіцяли розібратися із квитанціями за тепло, адже деякі мешканці будинку отримали у цьому місяці подвійний тариф за опалення.